Виходить, які ми маємо тут сценарію розвитку бойових дій, ну, на найближчу перспективу, від найгіршого до найоптимістичнішого, якщо ви таке аналізували?
Ну, літаки в нас плануються, за словами Дмитра Кулеби, це кінець першого кварталу наступного року. Тобто це, виходить, лютий-березень, що ми розглядаємо саме перший квартал наступного року. От ми зараз і можемо з вами практично спрогнозувати, в якому часовому вимірі зараз відбувається планування подальших бойових дій. Тобто це щонайменше наступний рік, оскільки ми зараз кажемо про F-16. Тому от я частково відповідаю на ваше питання стосовно сценаріїв. Очевидно, ми заходимо в другу військову зиму, щонайменше, і маємо, скажімо так, мати на увазі той факт, що війна може перейти, в тому числі на 24 рік. За якими сценаріями вона буде складатися, дуже, дуже важке запитання, насправді. Тут можна фантазувати дуже довго і називати кілька сценаріїв. Ну, фактично будь-який можна зараз назвати. Да? Якщо ми зараз кажемо з огляду на український контрнаступ, який зараз триває, то багато чого від нього буде залежати. Тобто, якщо український контрнаступ досягне свого успіху і Збройні сили України прорвуться до узбережжя Азовського моря, перекривши коридор сухопутний в Крим, то буде один результат. Якщо вони прорвуться не лише до узбережжя Азовського моря, а й адміністративних кордонів Криму, це буде другий результат. Якщо вони взагалі нікуди не прорвуться, а ми теж не можемо цього виключати, оскільки це найгірший варіант, який теж треба мати на увазі, це буде третій варіант. Тобто від цих трьох варіантів може бути сформована переговорна позиція щодо досягнення, скажімо так, якогось мирного врегулювання цієї війни. А ми чудово з вами розуміємо, війна вона закінчиться переговорами, і будь-яка війна вона закінчиться укладанням мирного договору.
Угу.
Але дуже важливо, з якою переговорною позицією, наскільки вона буде сильною і суттєвою для нас, і з якою переговорною позицією ми вийдемо на ці перемовини. А ця переговорна позиція, вона формується якраз на фронті.
Щодо переговорних позицій, ми ж розуміємо, що в Штатах вибори 24-го року також будуть, і це так само ж впливатиме, тому що, як є інформація, що республіканці то і не дуже підтримують подальшу підтримку військову України, тому що це мільярди-мільярди доларів, які вже виділили Сполучені Штати. Ну, а Сполучені Штати – це, ну, такий драйвер, так би мовити, який сколочує цю всю коаліцію. І спочатку Штати роблять, а потім всі інші підтягуються. Ну, так це виглядає. Ну, крім Storm Shadow, наприклад. І челенджерів тут стали драйверами якраз то британці, за що ми їм дякуємо. 47 разів президент потім дякував. А що, власне, сталося?
Ну, ми з вами всі повинні прокидатися, подумки дякувати британцям за те, що вони нам допомагають. Саме так виходить із недавніх значить, висловів пана Уоллеса, от, які, очевидно, він сказав, перебуваючи в поганому настрої. Але це таке питання. От ви зараз тільки що, в принципі, назвали часові обмеження цієї війни. Це вибори в США.
Угу.
Тобто це кінець наступного року. До кінця наступного року має бути якесь вирішення в той чи інший бік. Бажано, що в той, я маю на увазі в наш бік, а відтак в бік Сполучених Штатів, оскільки, як це цинічно не звучить, але треба називати речі своїми іменами, наша війна є по великому рахунку передвиборчим кейсом для Байдена. Тобто, якщо Байден зможе показати своїм виборцям про те, що ці гроші були витрачені не дарма, що Україна отримала перемогу, російська армія була розгромлена, Путін був, значить, покараний, то це, безумовно, може йому зіграти в плюс на прийдешніх виборах і допомогти перемогти Трампа, який, очевидно, буде основним його суперником. Ми знаємо, що Трамп, він виступає якраз проти того, щоб відбувалася така широкомасштабна підтримка України, і він каже про те, що він готовий припинити цю війну за 24 години. Тому, знову ж таки, повторююся, як це не цинічно звучить, то наша війна – це кейс для Байдена, який може допомогти йому виграти вибори.
Але для цього потрібно більше постачання зброї.
Тому от, по великому рахунку,
Ну, одного бажання українців і однієї мети звільнити всі території, на жаль, замало, тому що з голими руками ну, наші військові не звільнять українські землі, а окуповано в нас достатньо багато території. І в такому разі нам потрібно більше озброєння, зокрема від Сполучених Штатів Америки, але вони не можуть ніяк наважитися постачати нам ті ж самі ATACMS. Досі точаться розмови і стосовно F-16, попри те, що наших пілотів вже цього літа починають навчати. Наприклад, представник Пентагону Дуглас Сімс, його остання заява була такою, що умови на полі бою зараз можуть бути не ідеальні для передачі Україні F-16. Він каже, що Росія має потужну протиповітряну оборону, і це негативно позначиться на роботі цих винищувачів. Але він вважає, що на хід бойових дій на фронті може вплинути передача танків «Абрамс», які прибудуть вже восени. Але їх там скільки? 31 одиниця. Ну, тобто на весь фронт 31 одиниця «Абрамсів», наскільки вони можуть реально вплинути на хід бойових дій? Ну, хіба що на якомусь, можливо, окремому напрямку, так, поясніть, будь ласка.
Ну, ділянці якісь, так.
І от ваша думка цікава і стосовно F-16, що Росія має потужну ППО, і через це F-16, ну, я так розумію, буде небезпечно в Україні.
ну, стосовно Ну, розумієте, насправді F-16 і танки, і будь-яка бойова техніка, вона передається в розпорядження Збройних сил для того, щоб там з нею гралися, виставляли її на парадах чи здували з неї, значить, пилинки, як кажуть. Вона виставляється для того, щоб вести бойові дії. А під час війни будь-який літак, будь-який танк, будь-яка бойова броньована машина може бути знищена. То для F-16 небезпечна протиповітряна оборона Російської Федерації? Ну так, звісно, вона небезпечна. І вона може збити кожен з цих літаків.
Тому що війна.
І це не є аргументом про те, щоб нам їх не передавати. Тут проблема більш глибокою є, насправді, оскільки зараз, знову ж таки, на Заході, на мій погляд, існують зараз два табори. Їх об'єднує бажання завдати поразку Російській Федерації. Це бажання їх об'єднує. Але далі починаються розбіжності, якою має бути ця поразка. То перший табір, він виступає за те, щоб надати Україні будь-яку зброю, яка вона хоче, починаючи від атакамсів і закінчуючи літаками, з усім обвісом і з усім забезпеченням. А ми розуміємо, що літаки, просто літаки F-16, вони не мають такого великого значення, як літаки з усім забезпеченням. А це паливозаправники, це літаки управління і радіолокаційної розвідки і так далі. Тобто це велика інфраструктура. Тобто літак дальнього радіолокаційного спостереження та управління, він збільшує ефект від використання літаків F-16. Він роздає цілевказання, він допомагає виявити ціль на великих відстанях. Тобто усю можливу зброю цей табір хоче, щоб Україні було надано для того, щоб розгромити ворога і далі може навіть спричинити розпад внутрішньої Російської Федерації. Але тут вступає в гру другий табір, який зараз, очевидно, полює. І він каже про те, що жабу варто варити поступово. І